Так, батарея для велосипеда, яка, як ремонтувати, як обслуговувати. От досвіду в мене вже трохи набралося, більше десяти років на електровелосипедах. Маю три електровелосипеди, от, з різними батареями, різними моторами потужності. От щотковий мотор, безщоточний. От, які на, який досвід, які знання і все таке інше. Значить, перші батареї всі на таких елементах. От, як правило, беушні. От, як правило, вже простояли і в хазяїна, який цей велосипед закинув, потім його продавці десь возили, потім попав до мене. Ну, в результаті порозряджалися, отак порозвалювалися. Якщо вже тут ржавчина виступила, то вже капець. От, ну, результат. Верніше, конкретні приклади. Перший велосипед Вікторія німецька, шість ампер годин, тридцять шість вольт акумулятор. Поки після покупки, спочатку я його довго вганяв в режим, десь місяць більше. Поїздив і тихенька заправка, зарядка, поїздив і тихенька зарядка. В результаті, що мені вдалося з нього вижати, ну, двадцять п'ять кілометрів в день по місту. От. Через три роки десь він вже прийшов до такого стану, що мені прийшлося ту касету розклеювати, добиратися до елементів. Як правило, отут кожний елемент, тут де його краще видно. Не знайду такого. Ну, от під цією пробкою там такі, отут його краще видно. Там такі є місця, куди іголкою можна залізти і нажати. Як правило, перезарядка. От якщо вони вже розбалансовані, одні старі, одні нормальні, от, то ті, що слабші, вони починають виділяти газ. Газ піднімає, там такий клапан стоїть запобіжний, переривається от-от-от цепь, і це виходить з ладу. Як тимчасовий спосіб ремонту, береш іголочку сюди, залазиш, натисну туди, але не так, щоб, як то кажуть, без фанатізму, щоб там не проткнути його. А того натиснув, воно стало, він включився як ще якийсь час. Бо батарея дорога, кожна така штука, особливо норма, більше ста гривень.
От. Приходиться ті ремонтувати. І от як я з ними грався, грався, а коли ті, що вже я бачу, що вони не підлягають ремонту, бо з них вже електроліт поперло, приходилось заміняти на інші. Вони вже не тої серії, не того часу. Коротше, якщо вже батарея от на таких елементах починає давати збої, чи от навіть на таких от, ці мощніших надовше хватає, то вже краще перейти на іншу. От я зараз покажу, на що я перейшов. Як і ці, от, у мене ще є дві батареї і на таких. По крайній мірі, він стоїть з секцій. чотири ес десять пі. У мене такий S серії, серіал, значить послідовно десять, P паралель. чотири паралельно. В паралельну ту секцію чотири, чотири, чотири. Я повибираю по цьому прибору. От він. Світиться, не світиться. Більш-менш, щоб йомкость була одинакова. Навіть я набрав, якщо ну, комп'ютерні туди, вони найбільш доступні, але вони не зовсім підходять. Бо для велосипеда потрібні тягові, а комп'ютерні вони тривалим током дов-, довгий час. А в велосипеді має бути такий, що вони на великий ток розраховані. От, ну, але ж тим не менше, краще не знайдеш, платити за нове не хочеться. Виход от цим от прибором, беру його, підбираю. Якщо тут написано два ампер часа, значить я більш-менш підбираю, що десь в районі два ампер часа було. І отаку секцію в паралель запаюю в ту касету, і воно там трохи їздить. Ось таким довго я грався. От роботи багато, толку мало. От я, ну, правда, на цих, от, що в мене зараз є дві БН, БНексовська батарея і профітовська, ті вдалося відновити, і я на них їздив, ну, кілометрів більше як п'ятдесят до шістдесяти їжджу. Одна проїздка. Я перейшов на іншу. От я собі забрав отаку батарею, такий корпус, ну, такий знайшов. Його приходиться мені тримати на багажнику, тому що він в нішу в багажник не входить. Саме основне тут ці батареї. Оце форм-фактор тридцять три на сто сорок. От. п'ятнадцять ампер часов годин одна ця от. Оце LiFePO чотири. От. Вони з бушні, з, нові дуже дорого коштують, там зараз вони по п'ятсот штук гривень одна штука. От це я вже, скільки, ну вже три роки назад. Я їх брав, коротше, біля п'яти тисяч дванадцять штук мені обійшлося, гривень. От, спаяв паралельно, дав не десять послідовно, а дав дванадцять послідовно. тридцятишестивольтовий двигун проковтує цю напругу легко. От.
Заряджаю його, от я тут таку схему написав собі. От вона тут карандашом. Якщо я на зарядці по вольтметру бачу тридцять вісім вольт, значить кожен елемент у мене заряджений до три сімнадцять. Якщо сорок три вольта, то кожен елемент вже приходить до межі три п'ятдесят вісім, у нього три і шість, шістдесят п'ять межа. От оці межі зарядки, особливо для цих, треба дуже конкретно і чітко витримувати. Тому що краще хай він буде недозаряджений, його частіше заряджати, ніж його перезарядити. В результаті перезарядка там ота його заправка, його начинка. Хто розбирав, бачив там мідна. Ну я ті, що я розбирав, мідна фольга стоїть лента. І така, як шоколадом намазана, той електроліт. От там вже починають йти такі перетворення, необоротні, необратимі, верніше, і вони дають негативний результат. То я їх заряджаю не до заряду от три шістдесят п'ять, я його заряджаю до три п'ятдесят вісім на кожний елемент. Тобто оця батарея з дванадцяти послідовних в мене заряджається до сорока двох вольт заряджає. Тільки ставлю на велосипед, він метрів, ну, до кілометра їде так, що як ого-го. От, а потім ці сорок два пропадають, залишається там сорок, сорок дев'ять, сорок один. І от на цій батареї сто двадцять кілометрів в мене проїзду на одній зарядці. От я беру велосипед, заряджаю, ставлю на багажник сумку з харчами і на дачу. Дача в горах п'ятдесят кілометрів. Дві з половиною години це туди і дві п'ятнадцять назад. Е, напруга падає з сорока двох, коли я зняв з зарядки вольт, приїжджаю туди десь в районі тридцяти дев'яти вольт. От, тобто назад мені ще, а її можна мені їхати в моєму варіанті, ну десь так тридцять п'ять тридцять шість вольт. Тобто ще на, на дорогу назад цілком хватає. Дуже хороший варіант, єдиний недолік, що не габарит. Його в нішу туди в багажника не поставиш, приходиться їй займати місце на багажнику. Ну, на багажнику завжди є що поставити. От. Тобто наступне я буду переробляти, пакувати їх в іншу форму. От. І десь на передню на раму. От. Так, щоб він педалям не мішав і нормально стояв. п'ятнадцять ампер годин. Нормально хватає, я, що називається, тішуся. Далі, як заряджати? От вольтамперна характеристика. Ну тут не вольтамперна, а вольт Йомкосна характеристика. Перше. Ну тут все понятно. Напруга впала, він тут вже не тягне. Тут йомкость така, що якщо мотор потребує більшої напруги, акумулятор вже тої напруги видати не може, тяги нема, все. Дуже багато розговору про ці от, що ну оце от лі, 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 ті, як, ліпошки, от, літій фером по чотири. Коли купив батарею, треба взяти технічну документацію і подивитись всі характеристики. Ну, тут вона трошки для іншого елемента, тут вона аж вон куди йде. От в мене оце доходить, має доходити три шістдесят п'ять, отако десь. Тобто боротися за оці от три десятих вольта, а чим боротися? А дуже багато розговорів от про цю от, про балансировку. Про балансировку багато мови, толку мало. Йдеться, з допомогою балансировки ми зарядимо його до чотири і два чи три шістдесят п'ять. Але для цього мені треба сильно значно збільшити ціну питання, час, ефективність, енерго так збереження, щоб оцих от догнати на акумуляторі там пару лишніх вольт, які в мене за пів кілометра, кілометр з'їдаються. Мені треба працювати в цьому відтинку. О. І він на кожний елемент на цій на форм-факторі тридцять три сто сорок, він працює десь от в районі від три і п'ять вольта і до трьох вольт. Тому і заряджати його достатньо. І я так всі зарядки свої настрою. три п'ятдесят вісім на елемент. Тут я не добираю. А як я бачу, що я по ту таблицю, що я показував, що якщо три п'ятдесят вісім на елемент, то загальна зарядка акумулятора, те, що я бачу по вольтметру на блоку зарядному, сорок два вольта. А тут мені вже, тут мені воно не цікаво, не тягне і все. Заряджати малим струмом. Він дуже любить малий струм, особливо коли довго стояв, і для профілактики, хоча пару раз на, на рік треба його повністю розрядити і потім поставити на зарядку десь так нуль п'ять ампера. Е, виходячи з тих от, е, фірмових, от їх чотири в паралель. Е, зарядник фірмовий дає два ампера, тобто на кожне виходить по пів ампера. Тобто отакий елемент пів ампера, отой, що я показував, великий мій, от той голубенький такий, той десь до одного ампера.
Для профілактики мене блок живлення дозволяє. Я скручував, коли мені, от я приїхав на дачу, цілий тиждень велосипед там стоїть. Скручую десь нуль цілих п'ять десятих ампера. І той акумулятор стоїть добу, стоїть далі, він потихеньку-потихеньку заряджає. Результат цієї зарядки оживає акумулятор. От, і не дивлячись на те, що він вже бушний, дуже бушний, ну от сто двадцять кілометрів я на ньому проїжджаю без всяких питань. Значить, ще що по акумуляторам. Як правило, акумулятори конструктори ставлять туди, де знайшли місце на велосипеді. Більшість велосипедів зводиться до того, що в задньому колесі мотор і акумулятор, ще й вага пасажира, вірніше велосипедиста. Задня покришка злітає в момент. От. Поїздив так добре десь, особливо по асфальту, от, і вже на слідуючий рік треба міняти. Тобто, коли перебирати батарею, робити свою, краще їй придати такий форм-фактор, що закріпити її десь так, щоб був рознос, рознос мас по осям велосипеда. Тобто мотор ззаді, значить, батарею на передню раму десь сюди. Треба поставити. От це основне, що треба знати і вважати при експлуатації велоакумулятора.